Да.
Алло, добрий ранок.
Добре.
Е, Це Маріна. Ви просили нас зібрати гроші там на тележку.
Да, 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 да.
Е, Коротше, хочу сказати, що деякі проблеми виникли з збором. Не- Мені треба у вас е, дещо спитати, порадитися.
Угу, да, да. Слухаю вас.
Е, Ви самі купите тележку, чи мені її відправить новою почтою, вам гроші зібрані.
М, То, може сам, може, якщо хочете, у вас таке бажання, можете самі купити.
Е, Купляти вам оте, що ви мені скинули,
Ну да, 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 да. Ну, що то я вже не це саме.
нічого не міняється. Все, ну, тележку і ключі, так?
Нічого, да. Да.
Все, ми гроші зібрали.
Да, да, ну, дякую вам велике. Що ви змінили,
І я вам хочу подякувати. Мені на вот...
так сказать, співпрацю плідну, а, это самое, ну, мені скажіть, будь ласка, мені на ну, відео поблагодарить.
Скиньте мені на вот... М- Мені, е, дивіться, мені треба від вас просто буде звіт, як ви.
Да, Аля.
Мені треба що? Мені треба адреса, куди, ну, м, нова пошта чи що.
Да.
Е, Куди.
Да, нова почта, э, Дніпропетровська.
Напишіть мені на WhatsApp, добре, у вас лишився номер?
А, да, да, добре. А, да, хорошо, я напишу. А ви мені напишіть, будь ласка, е, кого поблагодарить, я такий там фонд, це саме, ну,
<laughs> Добре. На...
щоб хлопці сказали, все як положено. Добре?
Та як, та як просто отримаєте ваше замовлення та й все. Скажете, що ось воно є, дякуємо, та й все. Я вам напишу.
Ну, да, ви напишіть, кого поблагодарити, ну, і все.
Угу. Добре.
Я отримую, отримую його з хлопцем так само, і ми з ним і вам скину, добре?
Все, добре.
Все, дякую вам ще раз велике.
І вам дякую. Да, до побачення.
Ага.